Ярик, ти що тут робиш? Ти чого задерся на стіл? Що ти очі закриваєш? Я тебе питаю, ти чого на стіл задерся, а? Відповідай. Я знаю, що ти мене розумієш, бо хвостом вже нервуєшся. Кажи бистро, швидко, хутко. Гримучий змій. Тобі всюди дивани ввижаються, да? На столі диван, всюди диван. Отакі у нас. Бачите, у нас такі поціновувачі. Найкращі в світі поціновувачі диванів всюди. Це кіцькі, кіцькі, котики. Дякую тобі, друже.